Що вже сьогодні третя сесія, коли говориться про ту тему, яку щойно порушив цей військовий, який втратив свої кінцівки на війні заради нашої незалежності. Коли я почав досліджувати, в чому проблема, в чому причина, що між вами є незгода щодо грошей для Збройних сил України, що ви голосуєте, не можете проголосувати між собою, маєте різні думки, чвари, мені відразу, досліджуючи це питання, з'ясувавши згідно офіційних даних, цифр, може, я в чомусь помиляюся, я би хотів дуже помилятися і бути неправим, з тих грошей, які має Львівщина у 2023 році, які виділила по своїх програмах на підтримку Збройних сил України, я покалькував, і вийшло 1,74% від тих коштів.